Так, поставили такі ворота жалюзі, забор жалюзі, порошкова покрасочка. Встановили італійську автоматику ФАК. Так ворота працюють. Виріб, на мою думку, ну, в принципі, ідеальний. Все чітко, все без зазорчиків, все тихо. О, защелкнулось. Конструкція регулюється. З часом можна буде підтягнути ворота, якщо просядуть. Теж зазори по секціям скрізь, все ідеально. Все чутенько. Накривочки. Привід тихенький. Такі от улавлювачі, кронштейни. Ось скрізь там пластикові накладочки, щоб все у нас не царапалося і жило довго. Ну і каліточка з електрозамком під домофон. Замок теж італійський. Все працює. Тут ручка захват з наружної сторони, з внутрішньої нажимна. Є ще блокування, щоб закрити на механічний замочок. Легенько все закривається. От. Якщо потрібно, то можна заблокувати ворота чи калітку. Так, і зараз подивимося з наружної сторони все. Ось сигнальна лампа у нас в нічний період показує про рух воріт. Фотоелементи безпеки.
Ще раз повторюю, що ворота метал оцинкований, покрашений в камері порошковою краскою. Гарантія десять років на все. Ну, ось такий виріб. Реалізували об'єкт, замовник довольний. Ще раз там мінімальні зазорчики у нас. Улавлювач. Робили так, щоб ні щілин, нічого не було. Ну і ще зовні каліточка. Зберемо ручечкою. І все у нас легенько зачиняється. Ось так. Звертайтеся.